Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Неприємні новини з Німеччини. Мюнхен виселяє дев'ятсот українських біженців з готелів. Що сталося? Деталі в цьому відео. Питання також розберемо, чи потрібно мати п'ять років кваліфікованого саме стажу для українців в Німеччині для отримання громадянства. Також Німеччина зараз заманює вчених з Сполучених Штатів. Є певна наукова війна з Трампом, а Мерц втрачає довіру виборців. Також ви можете підтримати україномовний контент вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з неприємних новин з Німеччини. Наприкінці березня влада Мюнхена несподівано дізналась, що уряд федеральної землі Баварія більше не буде покривати витрати на проживання дев'ятсот українських біженців в готелях. Тепер люди повинні, звичайно, залишити готелі протягом кількох тижнів. Біженці повідомляють про страх і розочарування, оскільки до кінця місяця вони мають звільнити всі номери за вимогою уряду. Також директорка ей дабл ю сі в Мюнхені Юлія Штерцер підтвердила, що ще сьомого квітня стало відомо, що Міністерство внутрішніх справ Баварії не буде продовжувати договір про розміщення біженців. Міністерство внутрішніх справ Баварії пояснює це тим, що розміщення в готелях надто дороге, з самого початку розглядається як тимчасове рішення. Витрати на готельне проживання у два-три рази перевищують витрати на проживання у звичайному комунальному житлі. Також, за інформацією соціального відомства Мюнхена, наразі в місті е, залишається шість готелів, де проживають біженці. З них чотири е, на дев'ятсот місць мають бути звільнені до кінця квітня. Очікується також подальше скорочення до кінця червня. Зокрема, двісті дев'ятнадцять біженців з готелю у Швабінгу будуть розподілені по наявних місцях проживання, проте муніципальне житло майже повністю зараз заповнене. А влада планує відкрити тимчасовий центр, до речі, на Дахаурштрасе за підтримки уряду Верхньої Баварії, але такі центри не підходять, ви знаєте, для постійного проживання, особливо для літніх та хворих людей, оскільки там лише спільні санвузли. Ще, друзі, одна проблема – це можливе переведення дітей до інших шкіл, дитячих садочків та ясел. Як висновок, ця новина, друзі, реальна, вона підтверджена офіційними заявами органів влади Мюнхена та Баварії. Причиною, ви бачите, виселення стали саме фінансові міркування та завершення дії тимчасових договорів. Варто зазначити, що українським біженцям не загрожує втрата статусу або висилка, тобто їх планують переселити в інші типи житла, хоча й менш комфортні. Однак ситуація створює, звичайно, серйозний стрес, погодьтесь, для багатьох родин, особливо з дітьми та літніми людьми. Взагалі зараз зростає тиск на центри прийому біженців. Ви знаєте, що в багатьох федеральних землях Німеччини виникає дефіцит місць для проживання через нові хвилі мігрантів, не лише, до речі, з України, але й з інших країн. Але ж уряд зараз обговорює можливість створення більшої кількості компактного тимчасового житла.
Інше, друзі, важливе питання для українців: чи потрібно мати п'ять років саме кваліфікованого стажу для отримання громадянства в Німеччині? Ні, друзі, не обов'язково. Тобто ваша робота, вона не повинна бути строго за спеціальністю. Для подання на громадянство в Німеччині важливо не те, ким саме ви працюєте, а наявність легального та стабільного доходу, достатнього для забезпечення себе, а також дотримання інших умов. Нагадаю, що основні умови для отримання громадянства в Німеччині за прискореною процедурою, тобто через п'ять років, з дві тисячі двадцять четвертого року набрали чинності, нагадаю, зміни до закону, і тепер можна отримати громадянство через п'ять років, якщо виконані, звичайно, всі умови. Нагадаю, що зараховується час за посвідкою на проживання, тобто якщо параграф двадцять четвертий згодом був змінений на інший статус. Якщо у вас є достатній рівень інтеграції, це знання німецької мови на рівні не нижче бе один з підтвердженим іспитом, проходження інтеграційного курсу або складання іспиту на знання державного устрою Німеччини, фінансова незалежність, тобто ви не повинні отримувати, наприклад, Bürgergeld, тобто ви працюєте або маєте дохід достатній для самозабезпечення. Проте не зазначено, друзі, що це має бути лише кваліфікована робота. Також відсутність судимостей. Що вважається роботою? Звичайно, це будь-який офіційно оформлений трудовий контракт, за яким ви отримуєте зарплату в Німеччині та сплачуєте податки та внески. Це може бути робота на заводі, на складі, у сфері логістики, помічник на кухні, доглядальниця, прибиральниця тощо. Тобто, навіть якщо це не висококваліфікована робота, ви розумієте, вона зараховується, якщо дозволяє вам бути фінансово незалежним. Тобто робота повинна бути офіційною з податковими та соціальними відрахуваннями. Часткова зайнятість також, до речі, може зараховуватись, якщо дохід є достатнім. Тобто, друзі, як висновок, для подання на громадянство для українців в Німеччині вам не обов'язково бути кваліфікованим фахівцем. Головне, щоб ви легально проживали щонайменше п'ять років, знали мову, були фінансово незалежні та були інтегровані в німецьке суспільство. Зараз Німеччина запрошує, як я казав, американських науковців. В Німеччині озвучили нову резонансну, до речі, ініціативу. Лідер соціал-демократичної партії Ларс Клінгбайль заявив, що має намір використати схвалений федеральним урядом пакет у розмірі п'ятсот мільярдів євро для залучення вчених з Сполучених Штатів. Він сказав, що новий уряд Сполучених Штатів вже сформований, тож приїжджайте до Німеччини, це безпечний прихисток для вас і вашої науки. На думку Клінгбайля, наукова сфера в Сполучених Штатах зараз страждає через брак свободи, і саме Німеччина повинна стати безпечним місцем для американських науковців. В коаліційній угоді в Німеччині вже досягнута домовленість щодо розвитку квантових технологій, штучного інтелекту та біотехнологій. Якщо Німеччина хоче залишатися конкурентноспроможною, то мусить інвестувати у передові дослідження. Також пролунала критика в адресу Сполучених Штатів та Туреччини. Ці країни зараз пригнічують науку, але в Німеччині свобода, ресурси та майбутнє. Коаліційні партії Німеччини також виступили проти участі депутатів від «Альтернатива для Німеччини» у парламентському контрольному комітеті з нагляду за спецслужбами. Попри те, що А Ф Д стала другою, ви знаєте, за чисельністю фракцією у Бундестазі, її знову відтісняють від керівних посад. Представники Ха Де Ес та Ес Пе Де Ен пояснили це ризиками шпигунства та загрозами демократії. І останнє, друзі, нові опитування показують, що лише один з п'яти німців вважає Мерца, лідера Ха Де Ес, достойним довіри. У порівнянні з серпнем дві тисячі двадцять четвертого року рівень довіри впав на дев'ять відсотків. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Німеччини. Вважаю, це відео було вам корисним. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитеся цей канал. До зустрічі!